У Чернігові триває відновлення бібліотек, які зазнали руйнувань внаслідок російської навали. Сьогодні розповімо про три з них. Так, обласна бібліотека імені Софії та Олександра Русових, колишня імені Короленка, зазнала руйнувань від ворожих снарядів вночі 30 березня 2022 року.
Один з них потрапив у дах бібліотеки, відповідно, зруйнувавши частину даху, була велика дірка, все, що було там на даху, воно впало всередину будівлі і, звісно, що наробило величезної шкоди. Другий прильот прийшовся внизу і, дякуючи дереву, яке там знаходилося, воно трохи зменшило таку інтенсивність, хоча теж наробило немало лиха у приміщеннях підвального приміщення. Велика дірка зробилася у одному з приміщень на другому поверсі, це наша конференц-зала, це було нова така кімната, де ми проводили багато заходів.
Повністю знищеною виявилася смарт-дошка, кілька комп'ютерів, меблі і всі вікна фасаду бібліотеки. Крім того, було пошкоджено або втрачено близько 2000 книг і сильних збитків завдано газетам. Такі суттєві втрати викликані не лише ворожими снарядами, але й затіканням води через дірки, що виникли внаслідок обстрілів. Втім, колектив бібліотеки, а це близько сотні людей, продовжує працювати попри непрості умови.
Зараз у нас відновлюється дах, уже майже закінчується покрівля покриватися, і були відновлені вікна фасаду першого, другого поверху і підвалу.
Постраждала також і міська бібліотека імені Коцюбинського.
В лютому минулого року будівля нашої бібліотеки дуже постраждала. Руйнування складали 70%. Повністю пошкоджен дах, не залишилося жодного вцілілого вікна, пошкоджені стіни, багато тріщин, сходи, майже всі приміщення, особливо на другому поверсі, зазнали дуже великі пошкодження.
Суттєвих втрат російський обстріл завдав і книжковому фонду.
Завдячуючи зусиллям колективу, які вийшли в квітні, відразу після всіх цих подій, почали збирати, накривати, ховати книги, перебирати, то багато книг було і врятовано. Якщо рахувати, то десь 20% фонду було знищено, інший був врятований.
Втім, бібліотека працює і навіть відкриває нові філії, зокрема в мікрорайоні Масани. Там це буде перша бібліотека взагалі. А в основній будівлі триває ремонт внутрішніх кімнат, відновлено дах, поставлені нові вікна. А от приміщенню обласної бібліотеки для юнацтва не так пощастило. Історична будівля зазнала величезних руйнувань під час російського бомбардування в ніч на 11 березня 2022 року.
Після бомбардування в приміщенні нашого кам'яного корпусу був справжнісінький хаос, все було завалене, тож потрібно було, ну, по-перше, врятувати найцінніше – документи, найцінніші речі, найцінніші книжки, найдорожчі. Потім ми стали розбирати завали і всі книги виносити в більш безпечне місце, де їх би не намочив дощ.
Поки кам'яну будівлю відновлюють, бібліотечний фонд в основному зберігається у дерев'яній будівлі навпроти старого корпусу. Але працівники наголошують, зруйнована будівля, але не сама бібліотека. Вона продовжує працювати у приміщенні школи мистецтв на Олександра Молодшого, 2, проводить заходи.
У цьому приміщенні нема укриття, це сама головна причина. І тому, чому ми зараз працюємо в новому форматі «Бібліотека без кордонів», ми самі йдемо у ті ж самі навчальні заклади, куди запрошують нас, куди ми запрошуємо людей. Але ми теж проводимо, у нас тут відбувалися презентації.
Усі бібліотеки наразі потребують допомоги від небайдужих містян. Кожен охочий може подарувати бібліотекам книжки, приймають будь-які видання.